Ключ, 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 в патроні ключ. Чи можна залишати ключ в патроні? Відповідь: категорично ні. Вам не можна. Мені на цьому верстаті можна. І це не тому, що ви якийсь такий, а я якийсь отакий. Це тому, що в процесі модернізації саме по електричній частині було зроблено дуже багато такого, щоб унеможливити випадкове ввімкнення двигуна шпінделя. По цій причині ви не побачите в електрошафі ніякого Ардуїно, Арлікіно, Фрапучіно і решти лабуди, яке призначене тільки для того, щоб вмикати і вимикати світлодіоди, а не бути застосованим у промисловому обладнанні. Тільки реле і тільки хардкор. Просто так запуститися він не може. Щоб запустити його, потрібно перше натиснути пуск маслостанції. Далі світиться індикатор, що тиск в системі масла набраний. Далі реле дозволяє пуск двигуна. Після цього нам потрібно вибрати напрям обертання. Це є в нас аверс, це є в нас реверс. І взагалі знову нічого не відбувається. І четвертим кроком для того, щоб запустити, є ось цей мікрик, який, натиснувши, ми приводимо в рух сам шпіндель. Більше того, в схемі передбачений навіть стоп-грибок, який, натиснувши, у нас виключає абсолютно все разом із спрацюванням гальмів. Про це все я розказував в одному з перших відео на Ютубі. Ви неуважні. Єдиний раз, коли я був близький до того, щоб включити його в патроні, було в кінці 2022 року. Через дефіцит електрохарчування і біосміття я спав по 4 години в добу. І я включив маслостанцію, тиск набрався, я показав напрям обертання шпінделя, підняв очі і побачив ключ. По тій самій причині недосипу, як наслідок неуважності, я зробив перший і, надіюсь, єдиний у житті даного фрезера заїздон по столу. А я думав, як ті тепази виривають. Тепер зрозумів, ті три крапки з шостим розрядом знімають їх так само, тільки чомусь у автора стіл цілий. Питання до дідов: як ти то робиш? Поцікавився Дафі UA. Ну, друже, перше, це не зовсім цілий, як ти побачив, уже є сліди. А друге і головне, це те, що комусь голова потрібна для того, щоб думати, а комусь просто, щоб їсти закладати. Виготовляючи ту оснастку, яку ти побачив в минулому відео, цілеспрямовано було зроблено так, щоб два ось таких довжелезних сухарі закручувалися двома гвинтиками М8. А тепер чисто теоретичне питання: яке зусилля потрібно для того, щоб оцю площину вирвати? Можливо, скоріше злижиться тут різьба? Це при тому, що стіл важить десь близько 100-120 кг, тому що вдвох ми його несли плюс-мінус нормально. Відповідей, чому вириваються типази у тих так званих дідів, на мою думку, дві. Перша – це лінь, а друга – це недбалість до обладнання. З лівої сторони у мене сухар, який я виготовив власноруч, для того, щоб він максимально щільно заходив в цей типаз. А з правої сторони так званий фабричний або УСПшний. Ось так воно сидить в УСПшці. А ось так, як палка у відрі, він почуває себе у типазі фрезерного столу. Чисто теоретично затиснути можна, але площу ви бачите самі. На противагу ось цей. Я вибираю його.